Доброго дня! Сьогодні розберемо ім'я Анастасія за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця Аз. Азм – це започаткування. Як дана буквиця впливає на людину? Людина буде початківцем, вміє гарно започатковувати нові починання та нові стартапи. Буквиця наш. Н. Це спадщина наших предків, що передається нам з покоління в покоління. Це традиції, гени, це навіть і забобони. Як впливає на людину? Людина є поцінювачем традицій та вміє започатковувати нові традиції. Так? Буквиця Азм. Азм, як я казав, це є започаткування. І вона тут стоїть у середині, буква Н стоїть у середині між двох букв. Що це означає? Започаткування традицій, і коли ми маємо якусь річ, ми передаємо, передаємо традиції. Так? Гарно вміє передавати свої знання, так? Свої традиції, свої генетичні коди. Ось що говориться Анна. С. Слово – це проявлена форма думок і втілення думок в явний світ. Слово як слово. Так? Людина слово сказала, зробила. Буквиця Т – твердо. Так? Твердість, тверді, на якій ми стоїмо, і твердість металу. Так? Ну, ще можна сказати, твердість характеру. Так, в даному, в даному слові буквиця Т відіграє твердість, так, непоступливість, твердість характеру. Буквиця знову Азм. Так, тут вже аж три буквиці Аз, так що людина точно зможе започаткувати щось нове, так, від, може бути якимось першовідкривачем. С. Слово. Дві букви С. Людина слово сказала, зробила. Має тверде слово, так, вміє тримати слово, так, словом може і ранити, і словом може і приголубити. І іжеї. Іжеї – це всесвітні потоки, які льються на нашу землю у вигляді променя. Так? Ну, уявіть собі, що за десь за межами нашої галактики є хмаринка, яка має інформацію про все, що було, є і буде. І ми там зробили дірочку. Так? І з цієї дірочки на нашу землю падає промінь Енглії. Це, це потік, людина, яка заходить в потік. Як впливає дана буквиця на е, власника? Людина розуміє, що таке потік, що таке бути в потоці, як працювати з потоком. Буквиця Я. Так, такої, така буквиця описується як єнь. Ось вона. Так, буквиця єнь – це е, образна структура, пізнання образу чого-небудь, так, або пізнання через образ. Як зрозуміти дану буквицю? Уявіть собі, що ви стоїте на пагорбі, в тумані, так, і до вас десь здалечини йде людина. Так, ви бачите тільки силует. Силует. Чим ближче він до вас приходить, тим краще працює ваш мозк. Так? Хто це? Чоловік, жінка, в чому одітий, як іде, нервово, кульгає. Коли людина до вас приходить, ви вже розумієте, що це, наприклад, мужчина швидко йшов з якоюсь інформацією, знервовано, так, і в що він був одягнений. І коли він у вас приходить, ви вже розумієте на вісімдесят відсотків, що це. Ось цей процес, коли він до вас йшов і у вас створилася думка е, тих вісімдесят відсотків, оце називається про процес пізнання чогось-небудь через образ або образна структура. Як впливає дана буквиця на людину? Людина розуміє, що таке образність, получає всю інформату, інформацію через образи, так, через образне мислення. Людина є образованою, так? Ось що говорить нам дана буквиця.